Нововідкритий кабінет реабілітації та лікувальної фізкультури вже відвідують чотирнадцять діток з інвалідністю. Простір невеликий, тому ходять сюди групами. Ініціаторки відкриття такого місця у Великих Мостах – мами, членкині громадської організації «Довіра дев'ять».
Наші дітки, ну, так як зараз у нас є, є від десяти років і є до двадцяти чотирьох років. То, ну, ми рахуємо, що дітки, бо вони всі такі, такі з дитячим таким, такими вподобаннями.
Аби діти тут не нудьгували, для них закупили багато ігор. Ними заставлені буквально всі полиці. Для активної молоді є бігова доріжка, велотренажер та шведська стінка. Поки діти займаються, батьки відпочивають у кріслах-мішках.
Ми плануємо взагалі ще залучати логопеда-психолога. Ми, батьки, будемо разом з ними ж від них вчилися щось.
Ця соціальна кімната ще дві тисячі двадцять першого перемогла у конкурсі програм місцевих ініціатив. А вартість проєкту, а це ремонт приміщення і закупівля обладнання для нього – двісті тридцять три тисячі гривень, сто шість з яких виділила Львівська обласна рада.
До нас звернулися, то це, це найменше, що, що ми могли допомогти, це кошти платників податків скерувати на, на, на це приміщення, на це обладнання.
Крім того, простір на вулиці Бічній Купичвільській, один інклюзивний. Тут облаштували пандус. Відвідувати центр можуть не тільки діти з Великих Мостів, але й з інших громад.